Цієї ночі рашисти вдруге за тиждень атакували Одесу. З Чорного моря випустили 4 калібри. 3 з них збили сили ППО. Та є і влучання. Постраждали житловий комплекс, навчальний заклад, бізнес-центр, заклад харчування та крамниці у середмісті. Внаслідок атаки троє людей загинуло, 13 поранені, повідомили в Одеській ОВА.
Щирі співчуття родинам усіх загиблих, усім пораненим найшвидшого одужання. Війна триває проти російської агресії, російського терориста за життя і майбутнє наших дітей та онуків. І це найголовніше. І усі наші зусилля мають бути зосереджені саме на цьому, щоб не залишити війну нашим нащадкам, добити ворога, знищити його.
Як повідомили в МВС, розбір завалів в Одесі вже завершили. Усім потерпілим надають необхідну допомогу. Влучання є і на Кіровоградщині. Там з дронів камікадзе рашисти атакували об'єкт інфраструктури. В ОВА кажуть, обійшлося без жертв та потерпілих. Близько 5-ї ранку окупанти вдарили ракетами і по приватному сектору Краматорська та Костянтинівки. Щонайменше троє людей загинуло, стільки ж поранено. Загалом цієї ночі окупанти випустили по Україні 14 залізних вбивць. Більшість з них наші сили ППО знищили. Це 9 іранських безпілотників та 3 крилатих ракети.
Я з ним познайомилась, коли він був у військовій формі. І так сталося, що війна його забрала від нас також в військовій формі.
Чоловік Світлани на початку повномасштабної війни став на захист країни. Перші дні з побратимами захищав Гостомель, згодом брав участь у звільненні Харківської області.
Загинув він під час ракетного обстрілу, коли вони знову були на навчанні, в бліндажі їх просто накрила російська ракета. Вони від осколкового поранення в голову несумісним з життям.
Світлана каже, досі відчуває біль втрати найріднішого та розуміє, має жити далі. Хоча б трішки повернутися у звичне життя допоміг благодійний проєкт «Незламна жінка». Протягом 2 місяців 15 дружин загиблих воїнів працювали з психологами, психотерапевтами, проходили тренінги, збиралися разом, аби поділитися наболілим та підтримати одна одну.
Психологи намагалися нашим дівчатам показати, що вони справжні, що життя всередині і зовні є. А ми з Людмилою збиралися з дівчатами на дружні вечори, говорили і згадували про їхні перші знайомства з чоловіками, про одруження, про те, як родилися дітки. Це були такі душевно-моральні зустрічі.
А ще обговорювали найболючіше, аби зцілити душу.
Як вони взнали про загибель чоловіка, як це відбувалося посекундно, похвилинно, що вони відчували, як вони сповіщали цю сумну звістку своїм діткам, як вони приймали цю звістку. От такі моменти ми всі разом проживали, пропрацьовували.
Після загибелі мого чоловіка я закрилася, стала замкнена в собі.
Не знаходила підтримки в своїх рідних, тому що ти не можеш відкрити свою душу для того, щоб їх не ранити. Більше переживаєш за їх емоційний стан, ніж за свій.
Інна каже, проєкт допоміг усвідомити, що попри важку втрату життя продовжується і за час проєкту змогла по-справжньому змінитися.
Кожна жінка по-своєму відкрилася.
Організатори кажуть, це був лише перший сезон проєкту і будуть продовжувати його надалі, адже розуміють, жінки загиблих воїнів мають відчувати постійну підтримку та мати поруч надійне плече.
В хлопців змінився дуже сильно.
Тренування на байдарках та каное для військових.
Бачили лодки, човни поступово.
Чемпіон України в минулому, а тепер нацгвардієць Віктор Гуцалюк навчає побратимів веслувальному спорту.
Вони 3 кілометрів. Скоріше був, коли мені сказали, що
Ідея проводити тренування на воді, особливо для тих, хто повернувся з зони бойових дій, прийшла чоловікові після року військової служби.
Будучи в частині, бачачи хлопці, які приїжджають з війни, які там пробули немалий час, психологічно і морально виснажені, в нас виникла ідея зайнятися реабілітацією на воді.
Спочатку тренер вчить, як правильно працювати з веслом, далі гвардійці сідають в каное та виходять на воду разом з професійними спортсменами. Віктор вважає, такий спорт ще й реабілітація, яка дозволяє переключитися, відновитися та зарядитися позитивом.
За цих 2 чи 3 години ми доволі краще відпочили, ніж відпочивали за всі 2,5 роки строкової служби. Це доволі був хороший емоційний день з хлопцями. Надію, що надалі вони будуть частіше такі дні проводитися.
Розвиток сільських територій, аграрного сектору та продовольчої безпеки. У Вінниці планують створити асоціацію фермерів та приватних землевласників. Про це під час зустрічі з міським головою спілкувались аграрії з сіл Вінницької міської територіальної громади. Відтак фермери зможуть розширити свої можливості та вийти на нові ринки. Та головна ідея – розвиток власного виробництва органічної місцевої продукції, що також сприятиме й підтримці зеленого курсу громади.
У 2022 році, в січні місяці, ми затвердили декларацію про зелений курс Вінниці. І один із 9 заходів цього зеленого курсу – це стале харчування і зелене сільське господарство. Фактично, ми, мабуть, перше місто в Україні, одне із перших міст в Україні, яке підписало цю декларацію. Я думаю, ви всі знаєте, що в світі і в Європі це достатньо така актуальна проблематика з точки зору зеленого курсу.
Змін клімату, продовольчої безпеки в тому числі. От, і тому ми хочемо, як територіальна громада, ми хочемо бути, ну, будемо так казати, лідерами в цьому процесі на території України.
Створення асоціації підсилить економічний потенціал і дасть великий старт розвитку приєднаних територій, де працюють аграрії. Фермери зможуть не лише збирати врожай, а й виробляти з нього готовий продукт, тим самим збільшуючи його додану вартість і працювати на користь громади.
Об'єктивно, наше завдання полягає в тому, щоб до 2030 року рівень комфортності на території приєднаних сіл відповідав рівню комфортності міста Вінниці в частині розвитку інфраструктури, соціальної інфраструктури, дорожньої інфраструктури, освіти, охорони здоров'я, надання <clears throat> соціальних послуг. Але саме головне, що без підсилення і підтримки розвитку малого бізнесу, особливо в аграрному секторі, це неможливо робити. Фактично кожна територія повинна заробляти на себе.
На основному магістральному водогоні міста стався витік. Про це повідомили працівники Вінниця облводоканалу. Через втрати на з'єднанні двох труб без води могли залишитися вінничани на Тяжилові та Замості. Втім, споживачів перепідключили до іншої мережі. У водоканалі кажуть, аварійна ситуація сталася на найбільшому водопроводі діаметром 1,20 м. Наразі працівники розкопали трубопровід та обстежують витік.
Наразі вже працює третій день бригада Вінниця облводоканалу. Роботи складні, як ми і думали. Сьогодні, завтра будемо виконувати основні роботи по ліквідації витоку і сподіваємося, що в п'ятницю розпочнемо відновлення водопостачання.
Збитків на 500 тисяч гривень завдали браконьєри на Вінниччині за період нересту. І це лише невелика частина шкоди. Та реальні шляхи відшкодування втрат зловмисниками відсутні. Багато із них не мають офіційно ні роботи, ні майна, тому не можуть сплатити штрафи. Вінницька держекоінспекція працює, щоб знайти шляхи притягнення порушників до відповідальності.
Спільно з обласною радою було розроблений такі проекти змін до законодавства, які передбачали відповідальність таких громадян не тільки матеріально, але й через громадські роботи.
Вони знають все про властивості шоколаду, вітчизняні цукерки та мають найбільший в місті асортимент зефіру у своїй крамничці. Сім'я Дорошенків працює зі смаколиками вже 7 років. Втім, мрію відкрити магазин із солодощами втілили, лише переїхавши у Вінницю. Через повномасштабне вторгнення родина вимушена була залишити рідний дім у Харкові.
Ми їхали, просто кудись їхали. Дорога в нас зайняла 4 дні.
Чисто випадково ми попали до Вінниці, нас до себе дуже гарні люди приютили. Тут була цукерня, вона закривалася, і була можливість викупити все це обладнання, плюс місце розташування. І я вирішив ризикнути, скажімо так, все поставив на кон, все, що в нас всі заощадження, що були, ми вклали сюди і, скажімо так, почали з чистого папірця.
У Харкові Сергій був дистриб'ютором, тож з виробниками цукерок чоловік працює напряму. Рай для солодкоїжок у центрі Вінниці відкрив рік тому. Наразі у крамничці представлено 200 видів цукерок чи не з усіх регіонів України.
У нас більше 15 видів зефіру вагового смаків. Є з чорною смородиною, є з манго, є з фісташкою, є з полуницею. Такого асортименту ви не знайдете ніде. Ще в нас дуже великий вибір, наприклад, алкогольних цукерок. Більше 10 видів. Є з водкою, є з мадейрою, є з коньяком, з вишня класична є, наша улюблена.
На вітринах поряд з цукерками м'які іграшки, квіти та фото дітей. Над дизайном магазину працювала дружина Сергія Анна. Каже, хотіла створити максимальний комфорт для відвідувачів.
Я дуже люблю, коли затишно. В мене вдома завжди живі квіти, завжди я люблю робити, ну, щоб людям було класно у нас, щоб вони приходили як до себе додому. Ці всі шари, наліпки, квіти, ведмедики на вікнах – все це моя робота.
За словами власника, основні критики та дегустатори солодкої справи – донечки. Так, завдяки малечі у крамниці з'явилися ще й желейні смаколики.
Хотіли, щоб тато брав желейні цукерки, бо діти дуже люблять їх. Дуже багато хто говорив про малинки, там анаконду.
Шоколадні, фруктові, карамельки, мармеладки, святкові набори і не тільки. Солодощі тут на будь-який смак і гаманець. Сергій Дорошенко зазначає, вважає свій бізнес ще й соціальним.
То за рахунок того, що ми працюємо напряму з постачальниками, з виробниками, у нас дуже багато цінових переваг. А ми розбираємося, що таке шоколадна глазур, ми розбираємося, що таке кондитерська глазур. Наш підхід не обманювати клієнта, тобто ми надаємо грамотну консультацію. Все, що продаємо ми в магазині, це все я даю своїм дітям. Все це я їм сам, задача не стоїть продавати, аби продавати. Тобто все, що ми продаємо, нам не соромно.
Власники цукерні кажуть, хочуть, щоб кожен вінничанин спробував Харків на смак. Тож на полицях багато смаколиків, виготовлених у місті герої. Крім фірмового вафельного торта, цукерок пропонують натуральне харківське морозиво.
Рух на перехресті Зодчих-Пирогова відновлено. З обіду 14 червня проїзд автомобілів на ділянці відкрили. Ремонтні бригади змогли закінчити основні роботи у надкороткий період. За 2 тижні оновили трамвайне полотно за технологією «Оксамитовий шлях». Нагадаємо, такі ж безшумні колії проклали на площі Калічанській та на вулиці Замостянській.
Найважливіше те, що змонтоване покриття колії, це найскладніший, такий найбільш складний в технологічному плані процес. І з технічної точки зору проїзд уже по існуючому покриттю можливий. Підрядники і усі комунальні служби можуть працювати дуже швидко і злагоджено, і цей проект це показав, тому що величезна кількість робіт виконувалася одночасно, злагоджено, узгоджено і, в принципі, на усі виклики, які виникали під час робіт, реагували досить швидко.
Найближчим часом планують запустити на маршрути по вулиці Пирогова і трамваї.
Гуркіт розкрійного ножика та швейних машинок тут не вщухає ані на хвилину. У Вінниці жіночий волонтерський батальйон допомагає захисникам. Створюють, зокрема, й такі необхідні для порятунку поранених ноші.
Воно так розлажується. Ложать сюди ранених, тут ручки теж для удобства і переносять. Воно все складається в таку сумку, він кріпиться на ремінь по натовським образцам робимо.
А це вже ноу-хау волонтерів – захисний капелюх бджоляра. Зараз він як ніколи потрібен військовим, адже з потеплінням активізувались комахи.
І комарі вас не кусай.
Це точно, так? Да? Скільки таких вже не чули?
Напевно. Зараз 150.
Жінка розповідає, рік тому разом з родиною переїхала з Каховки до Вінниці і тепер допомагає наблизити нашу перемогу своєю працею.
Щоб нам допомагали швидше їм, хлопцям з доброю душою, щоб захищало наших хлопців.
У свої 74 з рідного Краматорська через війну переїхали і Вадим Григорович з дружиною. Аби бути корисними для держави, вже понад рік працюють у волонтерському центрі.
Як тільки в цьому залі ми допомогу отримали, жінка каже: "Давай зайдемо, спитаємо, а може, ми комусь нужні?" І ми почали ходити сюди. Це нам як отдушина була. Ми без нього, без неї не можемо.
жінкою. Бо тут ми почули себе людьми, а не переселенцями.
Зранку до смерканку плете камуфляжне покриття для наших військових і Раїса Васильівна. Зізнається, сіток змайструвала вже стільки, що навіть порахувати важко.
З думками, як помочь, як допомогти, як допомогти. Все, більш нічого, бо я так бачу на этом, бачу хлопців, я починаю плакати. Я не можу. Тут вот.
А днями волонтери отримали нове замовлення на кікімори для снайперів, тож вже формують пакунок на відправку.
Ось така кікімора, достаточно широкая для рюкзака, для бронежилета, чтобы бегать можно было. Разрезы спокойно достать. Все, что на разгрузке. Ну, это вариант лета. А скоро будем делать уже под сено.
Як бонус до кожного замовлення так званий браслет виживання. Це 3 метри шнура, що здатний витримати до 250 кілограмів.
Його можна розплести при потребі і використовувати як шпагат для чого, як зв'язати того ж полоненого, чи кудись піднятися треба на якусь гору, чи куди-небудь. От це для цього вони посилаються.
Керуюча волонтерським центром каже, як тільки почалась війна, одразу зібрала команду однодумців. Працюють щодня без вихідних.
Якщо хтось бажає нам допомогти, то ми завжди раді, тому що рук не вистачає. Сіток кожен день все більше і більше хочуть, тому що потрібно накривати техніку, потрібно накривати бліндажі. Хлопці весь час просять, ми не встигаємо. Буває таке, що ми до комендантської години навіть працюємо, коли треба віддати замовлення.
Кожен наближає перемогу як може. Так Тетяна Скоморовська між плетінням сіток перебирає струни, гітари і чарує серця українським романсом.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чути церковні дзвони.
Своїм співом жінка назбирала вже 30 тисяч гривень. Їх одразу волонтери витратили на купівлю матеріалу для сіток і кікімор.
Кумедні привиди, автентичні кухлики, глечики, тарілки – це справа рук барських гончарів Максима та Тетяни Біньковських. Та зробити такий виріб може кожен, хто хоче навчитись давньому українському ремеслу. Своїми вміннями вони діляться, організовуючи майстер-класи. Із початківцями, приміром, ліплять найпростіші фігурки.
Сьогодні ми спробуємо зліпити саме барського коника, який Ми будемо ліпити з одного шматочка, де будемо використовувати один шматочок і з нього будемо витягувати різні частинки.
За справою і шестирічний Даня. Щоправда, він вирішив ліпити не коника, а муркотливого улюбленця. Творчому баченню малечі тут тільки раді, бо це посилює любов до гончарства.
Я зліпив котика, бо в мене був вдома котик Барсик.
Майстер-класи проводять, аби залучити молодь до відродження барської кераміки. 11-річний Максим взявся за освоєння гончарного кола. Всі секрети кріплення глини, центрування і роботи із нею розкриває учневі Максим Біньковський.
Особливість роботи на гончарному колі і взагалі з таким матеріалом, як глина, в тому, що не можна залишити і завтра доробити. Все необхідно зробити з першого разу, ну і бажано чим пошвидше, тому що глина набирає води, вона буде дуже м'яка, якщо ми її залишимо. А якщо вона просто буде стояти, вона засохне і далі працювати з нею не буде можливості.
Завдяки спільним зусиллям за менш ніж півгодини шматок глини перетворився на невеличкий глечик, а мініатюрна декоративна хвилька додала йому колориту. Відкріпити виріб від основи майстер довірив Максиму. Робити це потрібно за допомогою спеціальної струни.
І потягнули, потягнули, потягнули. Тягнем, тягнем, тягнем енергійним рухом, тому що воно впирається, ми його дуже міцно закріпили.
Глиняні вироби учасники майстер-класу забрати додому зможуть лише за 2 тижні. За цей час вони мають просохнути, їх спечуть у печі при 160 градусах та вкриють поливою, притаманною для барської кераміки.
Особливість саме в колірній гамі, коли червона глина покривається білим і зверху вже кольоровим розписом. Ну, звичайно, певні орнаменти, вони від майстрів дещо різняться, але є ось ці, як заячі вушка, хвильки. І чим особливість ще має місцева глина наша? Вона значно важча, плотніша по самому складу. Тобто, якщо ми візьмемо дві, ну, якихось приблизно однакових посудини, наприклад, Шаргорода, який теж схожий, то ми маємо навіть різну вагу.
Заняття для відвідувачів платне, одне коштує сотню гривень. Під час такого майстер-класу, кажуть гончарі, підлітки психологічно розвантажуються та енергетично наповнюються. А до всього барська кераміка ще й внесена до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини.
Наприклад, глечик, він матеріальний, його можна помацати, покрутити. Однак в цій ситуації саме нематеріальною культурною спадщиною є не сам виріб як такий, а є саме традиція, є оце вміння, як його зробити, як виготовити, яку взяти глину, який взяти колір, які фарби, як розписати, який орнамент нанести на цей виріб. От саме це є спадщиною.
Барська кераміка – це не лише мистецтво, а й складна хімія, яку використовували наші предки, аби досягати брунатного, вохристого, зеленого кольорів для розпису. І сплутати її з іншими неможливо, розповідає директор Народного музею барської кераміки Роман Григор'єв.
Таким брендовим зображенням саме барської кераміки був птах на гілці. Ми кажемо не яблуневій гілці, бо бар – це яблуневий край, яблунева гілка Поділля. А також прикметним є те, що Бар – це був один, єдиний з 88 осередків гончарних, які існували тут на Поділлі на початку ХХ століття, на якому були сюжетні зображення. І вони там зображували такі сюжети з побуту тогочасного. Вони зображували там міщан, військових, шинкарів, музикантів. Тобто, знаєте, це такі були тогочасні комікси тільки на тарілках.
Майстри сподіваються, визнання барської кераміки елементом нематеріальної спадщини ще більше поглибить інтерес до неї і привабить туристів на Поділля.